Поліція затримала сталкера, який докучав відомій акторці.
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 Вона змінила номер телефону, бо їй докучав сталкер.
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 Сталкер постійно писав їй повідомлення і чекав біля дому.
Сталкер постійно писав їй повідомлення і чекав біля дому.
Сталкер постійно писав їй повідомлення і чекав біля дому.
Сталкер постійно писав їй повідомлення і чекав біля дому.
Їй довелося звернутися до поліції через сталкера.
Їй довелося звернутися до поліції через сталкера.
Їй довелося звернутися до поліції через сталкера.
Їй довелося звернутися до поліції через сталкера.